Закриваємо вологу. Вітання всім, забув привітатись. Це ми так закриваємо вологу новим старим культиватором, допрацьованим. Так, ніби непогано виходить. В минулому році забрали землю товариства. Хочемо спробувати самі. Попереднє відео ви дивились, де наш юмзик. Ми тільки доводили його до ладу. Зараз наш юмзик вже працює в полі. Торік ним тільки орали. Ну, непогано, досить непогано виходить, як для старого переробленого допрацьованого культиватора. Зробили його не широким, два з половиною, два сімдесят десь виходить. Чому такий не широкий, оскільки у нас є грядки, які треба дуже вузький заїзд, тобто там до трьох метрів. Ох, і ніяк не будеш, не заїдеш і широкий не візьмеш, не зробиш культиватор. Хіба розкладний. Це може пізніше, пізніше, можливо, так зробимо. Віддали нам після соняшнику. Е, по ідеї, мали віддати після пшениці, але орендар, орендатор, орендатор вирішив нам віддати через, через рік. Так він собі вирішив. В принципі, так і віддав. І ми вже отримали не після пшениці, а після соняшнику. Ось такий стан після оранки. Дискової борони в нас не було. Ми не працювали дисковою бороною, просто по стоячій палці е, орали. Але оранка була, оранка була не сильно е, хорошою, оскільки наш плуг, який ми тільки купили, це був плуг Бомет, він мав свої е, питання по налаштуваннях, ми його доопрацювали. Зараз він вже оре добре, а тоді він орав недобре. І маємо ось таку от картину, частина балок не в рілі, а на рілі. Але я вам хочу сказати, ось, ось ця межа.
Ось це наше, а це товариство. Ну, в принципі, різниця. Тут дисковка, дискували глибоко, а ми просто орали. В принципі, слава Богу, і так хочемо пробувати на цьому полі. Це самий великий наш кусок, наша грядка. два і сім гектара тут, а там крайня точка, де батько ходить. І тут ми хочемо спробувати, оскільки земля нова, ми не знаємо, що тут, як сіє, ну, сіяти, як вона що тут поведе, ну ніби по землі, то ніби нормально. Ой, нема ні глини, ні якого там балка єдине, що чуть-чуть є там посередині, невеличка, але ж все-таки. І хочемо спробувати тут посіяти кукурудзу, кусочок, і кусочок, ну якби наполовину, і половина сої. Хочемо спробувати, експериментувати, що з цього вийде, яке воно буде. Все, всім дякую. Дякую за увагу. Трохи нема часу, бо це не основна наша робота, трохи нема часу е, записувати відоси. Хотіли б все більше, оскільки є що показати, але вирвались так, мільком, бігом, потрошки буду вам показувати при можливості. Все, всім гарного здоров'я, всього найкращого і перемоги нам.